Тож, увага, спойлери! Я попереджаю одразу, зараз будуть спойлери до останньої частини «Темних елементів», бо хто читав, залишайтеся, мені цікаво буде послухати вашу думку в коментарях, бо мені вона взагалі не сподобалась. Ну, ось до останнього подиху. Ну, все зрозуміло, що хтось має померти. І що Лейла має зробити вибір між жити самій, та пускай Лілін робить цей апокаліпсис, чи обрати все ж таки померти, щоб помер і Лілін, і Ліліт. І всі наголошують, що Лейла зробить цей вибір, і що вона зробить правильний вибір, вона його зробила. Вона пішла битися з Ліліном, і вона його вбила. Ну, пожертвувавши собою. Так, це важкий був вибір. Я дуже була рада, що вона зробила його заради Роса, заради всіх, пожертвувати. Та мені не сподобалось, що бос демонів, вона просто... Ліліт до неї пішла, типу, давай я не буду нікуди йти, я залишуся тут, і ти збережеш життя Лейли. І я така, і це все? І це реально все? І Лейла жива, і Ліліт жива, і... Я не думаю, що у Ліліт прокинулися материнський інстинкт, чи там ще щось, але я б все ж хотіла би побачити кінцівку, де Рос в повному розпачі і Зейн, там, не знаю, що з ними станеться тоді, а не просто, ну, Лейла вижила. Вони погорювали декілька днів, і вона повернулась. Накопичували драму ще з другої частини, що якщо Лейла помре і Ліліт помре, тому хранителі мають вбити Лейлу. Чи щоби і Лілін цей також помер. Тут так само цю драму підтримують, але драму двох книжок просто взяли і в смітник. Ну, мені це не сподобалося вкрай. А як вам сподобалося чи ні кінцівка цієї трилогії, пишіть у коментарях.